Так, всім доброго ранку. Відвантажуємо тракторця Джинма 504, тракторець на 50 кінських сил, чотирьохциліндровий, повнопривідний. Великі колеса, передні 7,5 на 16, задні 11,2 на 28, примусова задня гідравліка, окремий розподільник, мощна навіска така, дивіться. Ось, тракторець їде в місто Нова Прага Кіровоградської області. Ціна даної моделі 9900 доларів. Кому цікаво, телефонуйте. Тракторці в наявності. Доставка завжди в Мініагро безкоштовна. Гарантія 2 роки. Тож всім гарного дня, до побачення.